Розкажіть детальніше про захід, про заснування "Гри за єдність" та її учасників.
Доброго дня. Сьогодні ми проводимо вже другий захід такий на території міста П'ятихаток.
Яка культова фестивальна подія в Україні є найбільшою в Європі і проводилась щорічно на ПМЗ у місті Черкаси?
Цей захід у нас виник, знаєте, спонтанно, тому що, надаючи гуманітарну допомогу, ми бачимо, як люди залишаються з нами, щоб поспілкуватися.
Київ Мюзик Фест,
І таким чином ми подумали, чому б не створити от такий захід з патріотичним вихованням, згадати всі наші визначні міста в Україні, хто що де заснував.
Автором скульптурного комплексу «Алея Героїв Небесної Сотні» у Києві, присвячено загиблим у революції Гідності?
І таким чином об'єднати людей. Вони таки зможуть познайомитися, зможуть обійнятися, посміхатися.
А. Микола Мазур, Б. Олександр Білов, В.
У нас є брейкава, вони зможуть посмакувати смаколиками.
Василь Бородай, Олексій
Така чудова атмосфера і зможуть на хвилинку відволіктися від нашого страшного сьогодення.
Танечка. Микола Мазур.
За сприяння кого відбувається захід?
Ви сказали, що це у нас був Василь Бородай, а насправді автором скульптурного комплексу є Олександр Білов.
Захід відбувається за фінансової підтримки наших неймовірних друзів в США, Ukrainian TrustChain, за підтримки П'ятихатської міської ради Гілал Миргасанович Ісаєв та підтримки будинку культури Ріта Хомуха, Тарас Гривняк і найкращий ведучий наш Сергій Пугачов.
Національний України є найбільшим
Я не боюся вголос сказати, так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити.
За кого ви прийшли сьогодні вболівати?
Я сьогодні прийшла болівати за свою тітку, яка знаходиться у команді «Перемога».
Василь
Родину, свою сім'ю, мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Справді.
Чи цікаво вам спостерігати за грою?
Зняти говорить українська має ластовиння.
Так, адже у ході гри я спостерігаю багато цікавого.
Те, що втрачаєм, живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права не маєм. І хтось мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай!
Які у вас враження від "Гри за єдність"?
Одразу пишемо.
Ну, ця гра дуже пізнавальна, і я дуже рада, що я тут, тому що це якось підтримує
І тут Анастасія і її подружка, та, що спілкується по телефону, Ріната Іван.
у цей тяжкий час. Є змога поспілкуватися з людьми і почути задоволення.
Буду любити, так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.